Світ змінюється швидко. Ми стоїмо на порозі нової ери, четвертої промислової революції. І це не просто про швидші комп'ютери чи ще тонші смартфони. Йдеться про фундаментальний зсув у тому, як ми живемо, працюємо та взаємодіємо зі світом навколо нас. Уявіть собі світ, де машини вчаться, предмети з'єднуються, а дані керують усім. Це обіцянка індустрії 4.0. Ця революція живиться сузір'ям трансформаційних технологій. Штучний інтелект вдихає життя в машини, дозволяючи їм мислити і вчитися, як ніколи раніше. Інтернет речей сплітає павутину зв'язку, об'єднуючи мільярди пристроїв у безшовний цифровий гобелен. Аналітика великих даних розкриває приховані закономірності та ідеї з величезних океанів інформації, яку ми генеруємо щодня. Робототехніка та автоматизація змінюють галузі від виробництва до охорони здоров'я. Технологія блокчейн революціонізує довіру та прозорість у транзакціях. Ці технології, колись обмежені сферою наукової фантастики, тепер формують нашу реальність. Але з великою силою приходить велика відповідальність. Стоячи на порозі цієї нової ери, ми повинні запитати себе, як ці технології вплинуть на наше життя, які можливості та виклики чекають на нас попереду. І найголовніше, як ми можемо використати їхній потенціал, щоб створити краще майбутнє для всіх. Штучний інтелект. Ці слова викликають в уяві образи розумних машин та футуристичних антиутопій. Але реальність ШІ набагато багатогранна. Він уже змінює наше життя незліченними способами, часто навіть без нашого відома. Від персоналізованих рекомендацій, які ви отримуєте на своєму улюбленому стрімінговому сервісі, до голосових помічників, які відповідають на ваші запитання з разючою точністю, ШІ непомітно вплетений у тканину нашого цифрового життя. В охороні здоров'я ШІ допомагає лікарям діагностувати хвороби на ранніх стадіях та розробляти ефективніші методи лікування. У фінансах він живить системи виявлення шахрайства та надає персоналізовані фінансові консультації. Але підйом ШІ також викликає обґрунтовані занепокоєння. Що станеться, коли машини стануть надто розумними? Чи витіснять вони людей з робочих місць та поглиблять соціальну нерівність? Це питання, з якими ми маємо зіткнутися, оскільки ШІ продовжує розвиватися безпрецедентними темпами. Ключ полягає у відповідальному розвитку та розгортанні ШІ. Ми повинні гарантувати, що системи ШІ розроблені для розширення людських можливостей, а не для їх повної заміни. І нам потрібно встановити етичні принципи, які регулюватимуть розробку та використання цієї потужної технології.
Уявіть собі світ, де ваш холодильник замовляє продукти, коли вони закінчуються, де ваш автомобіль сам записується на техобслуговування, де ваш будинок регулює освітлення та температуру відповідно до ваших уподобань ще до того, як ви переступите поріг. Це обіцянка інтернету речей. IoT – це про підключення повсякденних предметів до інтернету, що дозволяє їм спілкуватися один з одним та з нами. Ця взаємопов'язаність створює безліч можливостей як для бізнесу, так і для споживачів. У виробництві датчики IoT оптимізують виробничі лінії та скорочують час простою. У сільському господарстві вони контролюють стан посівів та оптимізують системи зрошення. У наших домівках розумні пристрої роблять наше життя комфортнішим та енергоефективнішим. А в містах по всьому світу IoT стимулює розвиток розумних міст, де рух транспорту плавний. Ресурси використовуються ефективно, а громадяни більш пов'язані, ніж будь-коли раніше. Але IoT також створює виклики. Безпека та конфіденційність є першочерговими проблемами, оскільки мільярди підключених пристроїв створюють потенційні вразливості, якими можуть скористатися хакери. Приймаючи зручність зв'язаного світу, ми також повинні бути пильними щодо захисту наших даних та нашої конфіденційності. Ми живемо в епоху даних. Кожне клацання мишею, кожен пошук, кожна транзакція генерує цифровий слід. Цей величезний океан даних, який часто називають великими даними, має величезний потенціал для розкриття ідей, які можуть вирішити деякі з найактуальніших проблем світу. В охороні здоров'я аналітика великих даних допомагає дослідникам виявляти закономірності захворювань, розробляти нові ліки та персоналізувати лікування. У бізнесі це дозволяє компаніям краще розуміти своїх клієнтів, оптимізувати свою діяльність та отримувати конкурентну перевагу. Уряди використовують великі дані для покращення державних послуг від транспорту до ліквідації наслідків стихійних лих. А вчені використовують їхню міць для боротьби зі зміною клімату, прогнозування стихійних лих та поглиблення нашого розуміння Всесвіту. Але сила великих даних також викликає етичні занепокоєння. Як ми можемо гарантувати, що дані використовуються відповідально та етично? Як ми можемо захистити конфіденційність людей в епоху повсюдного збору даних? Це питання, які ми повинні вирішити, оскільки ми орієнтуємося в складному ландшафті великих даних. Розділ 5. Робототехніка та автоматизація. Трансформація галузей.
Роботи більше не обмежуються сторінками науково-фантастичних романів або заводськими цехами важкої промисловості. Вони стають все більш витонченими та універсальними, знаходячи своє місце в наших домівках, лікарнях і навіть операційних. Цей підйом робототехніки та автоматизації готовий змінити галузі та переосмислити саму природу праці. У виробництві роботи беруть на себе повторювані та небезпечні завдання, підвищуючи ефективність та безпеку. В охороні здоров'я хірургічні роботи допомагають хірургам з безпрецедентною точністю, мінімізуючи інвазивність та покращуючи результати лікування пацієнтів. У логістиці автономні транспортні засоби готові революціонізувати перевезення, тоді як дрони використовуються для всього – від доставки посилок до повітряного спостереження. Оскільки роботи стають більш інтелектуальними та адаптивними, вони продовжуватимуть трансформувати галузі способами, які ми можемо лише уявити. Але ця технологічна революція також викликає занепокоєння щодо заміщення робочих місць. Оскільки роботи та системи ШІ автоматизують завдання, які раніше виконували люди, що буде з цими працівниками? Відповідь полягає в освіті та перепідготовці. Ми повинні надати працівникам навички, необхідні їм для процвітання в майбутньому, де люди та машини працюватимуть пліч-о-пліч. Розділ шостий. Розумні міста та стале майбутнє. Уявіть собі міста, які є розумнішими, зеленішими та комфортнішими для життя. Міста, де рух транспорту плавний, ресурси використовуються ефективно, а громадяни більш пов'язані, ніж будь-коли раніше. Це бачення розумних міст – концепція, яка швидко набирає обертів у всьому світі. В основі розумних міст лежить зближення таких технологій, як IoT, аналітика великих даних та штучний інтелект. Датчики, вбудовані в міське середовище, збирають величезну кількість даних про все – від моделей дорожнього руху до якості повітря. Потім ці дані аналізуються для оптимізації міських служб, скорочення кількості відходів та покращення якості життя мешканців. Розумні вуличні ліхтарі можуть регулювати свою яскравість залежно від дорожніх умов у режимі реального часу, зменшуючи споживання енергії та світлове забруднення. Розумні сміттєві баки можуть контролювати рівень заповнення та оптимізувати маршрути збору сміття. А підключені системи громадського транспорту можуть надавати інформацію про рух транспорту в режимі реального часу та персоналізоване планування маршрутів. Але для побудови справді розумних міст потрібно більше, ніж просто технології. Це вимагає комплексного підходу, який враховує потреби всіх громадян, сприяє сталості та заохочує інновації.
Розділ 7. Майбутнє праці. Адаптація до змін. Характер праці змінюється. Розвиток автоматизації, штучного інтелекту та робототехніки трансформує галузі з безпрецедентною швидкістю. Робочі місця, які колись вважалися стабільними, зникають, тоді як нові робочі місця з'являються в галузях, яких ще кілька років тому не існувало. Цей зсув створює як виклики, так і можливості. З одного боку, існує цілком реальний ризик заміщення робочих місць, оскільки машини стають здатними виконувати завдання, які раніше виконували люди. З іншого боку, нові технології створюють нові галузі та можливості працевлаштування в таких сферах, як розробка програмного забезпечення, наука про дані та штучний інтелект. Ключем до процвітання на цьому швидкозмінному ринку праці є адаптивність. Працівники повинні бути готові до безперервного навчання, постійно оновлюючи свої навички та знання, щоб залишатися на крок попереду. Уряди та навчальні заклади повинні забезпечити необхідну підготовку та підтримку, щоб допомогти працівникам перейти на нові ролі. Майбутнє праці визначатиметься співпрацею між людьми та машинами. Сприяючи безперервному навчанню та культурі інновацій, ми можемо створити економіку, яка працює на всіх, незалежно від їхнього походження чи рівня кваліфікації. Розділ 8. Етичні міркування. Орієнтування в технологічному ландшафті. У міру того, як ми заглиблюємося в незвідану територію четвертої промислової революції, недостатньо просто дивуватися технологічним чудесам, що розгортаються на наших очах. Ми також повинні боротися з глибокими етичними питаннями, які ці технології піднімають. Як ми можемо гарантувати, що штучний інтелект розробляється та розгортається відповідально, таким чином, щоб це приносило користь усьому людству, а не лише обраним? Як ми можемо захистити конфіденційність людей в епоху повсюдного збору даних та спостереження? Які етичні наслідки використання роботів у війні або створення автономних систем озброєння, здатних приймати рішення про життя та смерть без участі людини? Це непрості питання, і на них немає простих відповідей. Але це питання, з якими ми повинні зіткнутися віч на віч. Бо якщо ми хочемо гарантувати, що технологічна революція, свідками якої ми є, веде до більш справедливого, рівноправного та сталого майбутнього для всіх. Розділ 9. Майбутнє, викуване технологіями, світліше завтра. Четверта промислова революція – це не просто технологічна революція, це революція людська. Йдеться про те, щоб використати міць технологій для вирішення наших найбільших проблем, розкрити наш повний потенціал та створити світліше майбутнє для прийдешніх поколінь. Уявіть собі світ без бідності, де кожен має доступ до якісної охорони здоров'я, освіти та можливостей.
Світ, де зміна клімату повернулася назад, і наша планета знову кишить життям. Світ, де технології надають нам змогу спілкуватися один з одним, обмінюватися ідеями та співпрацювати в глобальному масштабі. Це майбутнє, яке ми можемо створити, якщо приймемо можливості четвертої промислової революції з мудрістю, співчуттям та твердою рішучістю використовувати технології на благо людства. Майбутнє – це не те, що з нами відбувається, це те, що ми створюємо. Давайте створимо майбутнє, гідне наших дітей та онуків. Майбутнє, де технології дадуть нам змогу сягнути зірок.